У цьому відео представлено короткий огляд основних елементів домашньої сторінки користувача OJS. Ця сторінка служить відправною точкою багатьох дій при роботі з журналом. Щоб перейти на домашню сторінку користувача, натисніть посилання «Тека користувача» у верхньому меню. На цій сторінці ви побачите посилання, що відповідають кожній ролі користувача у журналі. Система OJS дозволяє, щоб один користувач одночасно виконував декілька ролей, як у даному випадку це є менеджер журналу, редактор, автор, рецензент. Якщо ви також виконуєте ролі літературного редактора або менеджера з підписки, ви побачите посилання і на їх ролі також. Для кожної ролі розмежовані обов'язки і права щодо управління журналом. Наприклад, на сторінці менеджера журналу розміщені посилання для налаштування сайту та управління користувачами. Детальніше вони будуть розкриті в наступних відео. Для ролі редактора доступні швидкі посилання для переходу до неопрацьованих подань, подань, що рецензуються, та подань, що редагуються. Також є можливість швидкого створення нового випуску та сповіщення користувачів про оновлення або вихід нових випусків журналу. Після натискання на роль редактора ви перейдете на сторінку, що узагальнює інформацію про його обов'язки. Всі пункти будуть детально розглянуті у навчальному відео OJS для редакторів журналу. Зараз же розглянемо їх коротко. У розділі «Подання» ви можете бачити, що редактор має два неопрацьованих подання. Ось вони. Одне подання, що рецензується, та одне подання, що редагується. Зверніть увагу, що це подання підсвічене жовтим, що означає, що редактор має виконати певні дії над ним, щоб продовжити редакційний процес над цим поданням. Також є посилання на архів подань. Тут містяться усі статті, які були прийняті та опубліковані в певному випуску, або відхилені. Під списком подань розміщена форма пошуку, яка дозволяє швидко знайти певне подання. Наприклад, ми хочемо знайти всі подання певного автора.
Ось вони. Оскільки наше відео є навчальним, то результатів не дуже багато. Але уявіть, яким корисним може бути цей інструмент у реальному журналі, до якого подано сотні статей. Останній розділ на сторінці редактора – це група «Випуски». Тут ви можете створити новий випуск вашого журналу, сповістити користувачів про нові публікації, переглянути матеріали, відкладені для майбутніх публікацій або вже опубліковані у попередніх випусках. Повернімося знову на теку користувача. Розглянемо роль автора. Автор також має швидке посилання на статті подані, але ще не прийняті редакцією. Активні подання винесені в окремий розділ. Для кожного подання вказується статус: очікує прийняття, на рецензуванні, на редагуванні, прийнято у випуск або опубліковано у випуску. Також міститься посилання на архів матеріалів, тобто статей, які раніше надсилались, були прийняті і опубліковані у певному номері. Деталі щодо подачі нового подання та створення посилань будуть детальніше представлені в інших відео. Повернемося на домашню сторінку користувача та розглянемо роль рецензента. Швидке посилання говорить, що рецензенту надіслали одну статтю для рецензування. Якщо ми перейдемо за посиланням, то побачимо деталі. На домашній сторінці користувача також розміщений блок управління обліковим записом. Користувач може редагувати свій профіль, наприклад, змінити назву установи, де він працює, додати контактний телефон або уточнити коло наукових інтересів. Наступна опція дозволить вам змінити пароль. Рекомендується регулярно змінювати ваш пароль з міркувань безпеки. І нарешті остання опція – це вихід з облікового запису. Використовуйте її після завершення роботи з журналом.